Тільки зараз от ми, зрештою, повертаємося до тих операцій, як та сама «Павутина», але ж в нас не всіх операцій було підготовлено ще шість років тому недостатньо. Була підготовлена операція, яка мала звільнити наших бійців, наших військовополонених в тюрмі «Ізоляція» в Донецьку, яка була зупинена операція вагнерівців. Тобто свого часу спеціальна урядова чи парламентська комісія має розслідувати, хто був головним актором зупинки ядерної програми, з чиєї подачі раптом відбулося засідання Ради безпеки і оборони, яке прийняло, яке прийняло рішення актуалізація термінів виконання ракетних програм, <laughs> яка практично зупинила всі найперспективніші наші ракетні розробки, які мали забезпечити нас там десятками дивізіонів і тої самої ракети «Грім Сапсан», і «Вільха», і «Нептун», і інші ракетні наші розробки, і проти, протиповітряні установки, які теж були зупинені. Ну, тобто це була одна з найефективніших якраз дій ворожої агентури всередині України, яка, ну, практично підірвала нашу обороноздатність. Ну, тобто питань цих нещодавно це один мені правник український надіслав, там більше п'ятдесяти пунктів звинувачень по не просто там по службовій недбалості, да, а саме зрадницькій діяльності, саботажу вищого українського керівництва, яке призвело, зрештою, до таких страшних наслідків, як сьогодні ми маємо. Ну і я сьогодні буквально перепостив декілька матеріалів про те, що багато з сьогоднішніх найактивніших українських патріотів в невизначеному положенні перебувають. Вони ж розуміють, що ця зелена банда не приведе нас до перемоги. Ну, немає шансів в них сьогодні виконати своє завдання і мобілізувати дійсно країну до рішучих дій, ну, таких, як от могли б завдати великої шкоди і такими альтернативними шляхами вплинути на Російську Федерацію. І ми втрачаємо, що найцінніше, що є в нас, саме найкращих синів українського народу, сіль землі української, і не маємо, на жаль, перспективи виходу з цього, з цієї політичної, ну і, на жаль, військової кризи.
Хочу додати теж до ваших слів з приводу дронів. Я спілкуюсь регулярно з військовими, і мені дуже важливо моніторити ситуацію, говорити з ними про стан російської армії, говорити про те, як виглядають російські бійці, хто приходить до них в армію, який у них загальний бойовий дух. І він мені сказав, каже: Віка, якщо ти була в Херсоні востаннє в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, каже, я хочу, щоб ти розуміла, якщо тоді еф пі ві-дрони в Херсоні ганялися за людьми цивільними, ну, скажімо так, по приколу, просто їде дідусь на велосипеді, еф пі ві-дрон російський просто його вбиває. Їде маршрутка з цивільними, еф пі ві-дрон влітає в маршрутку, щоб підірвати цих цивільних. Це у росіян була така забава національна, їм дуже це подобається, просто вбивати людей заради цікавості. Він каже, зараз еф пі ві-дрони російські, вони долітають просто практично всюди. Вони навіть на в'їзді у Херсон Вони вже полюють за людьми. Тобто, каже, настільки дронова оця небезпека, вона просунулася сюди, і є дрони тепер же ж на оптоволокні, що вкрай взагалі небезпечно, і вони дуже великій кількості. Якщо раніше були просто еф пі ві-дрони, їх міг подавити РЕБ. А дрони на оптоволокні, це треба їх знищувати, там, наскільки я розумію, антидроновою рушницею. Це перший момент. А другий момент, мені, звісно, розповідали, що росіяни не жаліють ніяких ресурсів. От була новина про те, що Путін наказав кратно посилити сухопутні війська. Мені, зокрема, мій знайомий військовий, до речі, ветеран АТО, багато років на війні, мобілізувався з початку повномасштабного вторгнення, він мені розказав, каже, я кажу, ну там розкажи мені про російські війська. Він каже, Віка, зараз мобілізують зеків не за бажанням, до них просто приходять і кажуть, типу, ти, ти, ти йдеш воювати. Це йому полонені розповідають. Е, і якщо він каже ні, вони кажуть, ну окей, ми тебе там в тюрмі віддамо до садистів, до збочинців цих, ну ви розумієте, про що я кажу, е, про зону російську, які там є унікальні люди з збоченими нахилами. І він мені каже, йому розказують російські військовополонені, оці, ну, наші вже, да, росіяни. Зек йому розповідає, каже, нам сказ... ми як зомбі. Він каже, чому? Ми йдемо тільки вперед. Ми йдемо на штурм. І каже, за нами летить наш російський, еф пі, не еф пі ві-дрон, а Мавік зі скидом. І нам кажуть, ти не йдеш вперед, тебе підриває граната власного Мавіка. І він каже, у мене було поранення, цей зек. Каже, я прошу, можна мені відкотитися? Типу, у мене поранена нога. Вони кажуть, ні, ти йдеш вперед. І в них о, який наказ? Ти маєш, якщо ти не маєш права здаватися в полон українцям, ти маєш підірвати себе гранатою. Якщо ти цього не робиш, тебе має добити російський мавік зі скидом. Те, що росіяни зараз роблять з отказниками, з людьми, які намагалися втікти, вони їх ловлять, вони над ними дуже страшно знущаються і б'ють, і збочені всякі речі з ними роблять, фіксуються на відео, морять голодом, там одягають на голову м- відро, б'ють по голові, знімаються на відео. Я просто не хочу там всі ці збочені речі розповідати. Вони їх використовують як живий макет для навчання людей новоприбулих, як треба накладати турнікет. Розказував зек, що вони спіймали росіяни отказника, вони йому відривали по черзі, прив'язували гранату, відірвали одну руку, другу руку, потім одну ногу, іншу ногу, і на кожен такий крок вони вчили так нових собі бойових медиків. Тобто вони кажуть, чуваки, ви маєте стабілізувати його, а якщо у вас не вдасться, ви не будете старатись, ви підете наступним макетом. Ну, тобто вони йому наклали турнікет, поставили крапельницю, пішло так по колу. І коли в нього вже не залишилось кінцівок, вони його просто підірвали на протипіхотній міні. Це росіяни роблять з власними громадянами. Як можна взагалі не коментувати?
Ну, є,
Інакше, ніж те, що вони абсолютно впроваджують цей садизм і вони готові воювати до кінця. А тепер куди Путін подіне своїх садистів? Вони ж прийдуть, вони ж будуть знущатися.
ну, є, Псих, психологічне дослідження таких психотипу сьогоднішніх росіян.
Далі на
Тобто я ще двадцять років тому почув цю фразу, що любимо в Росії друг друга ненавидеть. Тобто вони навіть сонячне світло примудряються, да, переробити в людське горе, в людську цю ненависть, заздрість. Ну, тобто те, що відбувається в нас, це вони так намагаються каналізувати <clears throat> свою надлишкову цю ненависть, яка всередині російського суспільства, каналізувати її на вигаданих тут якихось україна, укронацистів, тобто накрутити і відволікти від внутрішніх проблем. Нема вже меж абсолютно цього морального падіння, морального дна. Але ми не можемо, на жаль, апелювати до світової спільноти, оскільки недостатньо активно поширюємо цю інформацію на зовнішній світ, тобто, ну, і не, не спростовуємо ті чи інші факти і <clears throat> маніпулятивні твердження. На жаль, сьогоднішній американський президент, він абсолютний рекордсмен по кількості цих маніпулятивних тверджень, він <clears throat> в середньому там,
Ми програємо, вибачте, пане Дмитре, чи правильно я вас розумію, що ми програємо інформаційну війну?
ну, на жаль, не, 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 ну, головний сьогоднішній ворог для зеленої цієї команди <laughs> українська опозиція, навіть сьогоднішні дії там з моєю доброю знайомою Ніною Южаніною, в неї там <laughs> в шостій годині ранку діти на день народження її онука очікували там візиту клоунів, які мали влаштувати там святкування на честь дня народження. Ну, і прийшли ці клоуни з Д Б Р, <laughs> які абсолютно під вигаданим приводом, тобто щось там було не так оформлено під час купівлі квартири. Ну, <laughs> ну, тобто цей двоюрідний брат партнера головного друга Зеленського Тимура Міндіча, нагадаю, що свої дні народження він справляв в квартирі Міндіча там на Грушевського, і його двоюрідний брат здійснює оборудки, які крадуть сотні мільйонів гривень з державного бюджету, а його потім відпускають там скільки за жалюгідні якісь там чотири мільйони гривень, і суспільство спокійно це спостерігає. Тобто в нас, ну, не, не адекватні, іноді неадекватна реакція суспільства на такі виклики свідомості, на такі, ну, зухвали абсолютно нехтування елементарними там моральними якимись правилами і цінностями. Тобто нещодавно е, був такий вибух невдоволення суспільного, коли дізналися, що замість того, щоб фінансувати Б П Л А, в нас фінансують кийки і щити для Національної гвардії. Ну і був такий дійсно вибух інтересу до цієї теми, да, і такого суспільного невдоволення, і вони були змушені зупинити, да, цю закупівлю, цю операцію по закупівлі там на десятки мільйонів гривень. Але інше питання, на жаль, не лишаються іноді поза увагою таких широких кіл суспільства, ну і та сама Портниччина, яка процвітає і лишається досі задіяний ця, цей механізм цього злочинного судочинства, який налаштував Портнов. І, на жаль, суспільство іноді не дає такої ж рішучої оцінки цим, цим проявам такого свавілля зухвалого. Тому і маємо такі результати сьогодні.
Пане Дмитре, я хочу додати з приводу Ніни Южаніної і обшук у її сина. Так, там дійсно троє неповнолітніх дітей, і насправді я була на там, звісно, не на обшуку, а під дверима. Сьогодні ми чергували, так воно співпало, що я була і на обшуку у Костянтина Єлісєєва, і побачила, як відбувається обшук у Ніни Южаніної. Вони заявляли, що там чи прокурорка, чи слідча кримська, яка була замішана у справі взяття даних нашого плану оборони Півдня, потім там, як казав Герасимов, співголова фракції «Європейська солідарність», там знімання оцих клістронів, там запити з приводу цього. Я просто не сильно, ну, якби, можу стверджувати це, я просто передаю його слова, що там вона якась досить таки, ну, як сказати, одіозна, давайте так скажемо. Але Максим Саврасов, це ще один депутат з фракції «Європейська солідарність», він вийшов дуже сумний, я не знаю, його ніколи таким не бачила, і він сказав, що ми вважаємо, що це помста за фортифікації, за те, що попросили створити Т С К, там наполягали на цьому «Європейська солідарність», це вже не вперше вони наполягали, було ж минулого року Т С К, після того, як росіяни увірвалися на Харківщину, говорили, балакали, сіли та й заплакали, тепер знову Т С К. Військові, наскільки я розумію, дуже сильно обурені тими фортифікаціями, які були побудовані на Сумщині. Я не хочу говорити там в контексті партії «Європейська солідарність», я просто от говорю там в контексті, як мені люди розказують, як їх друзі кажуть про цю ситуацію на Сумщині. Мої наразі друзі перебувають на іншому напрямку, тому я не можу від себе сказати, я не можу там відповідальність взяти за цю інформацію, так? Але отака ситуація з Ніною Южаніною дуже невтішна. В плані того, що, наприклад, якщо ми говоримо про Ніну Южаніну, то я знаю, що вона займає от з приводу податків визначне місце. Вона ж як опонент пана Данила Гетманцева, голови комітету відповідного Верховної Ради України, заступником цього комітету з податків є Ярослав Железняк, так, представник фракції «Голос». І, в принципі, вона опонує завжди Гетманцеву.
І, ну, вона фаховий, фаховий спеціаліст, який займається питаннями, економічними питаннями податків багато років, тому і, відповідно, дослухаються до її експертизи, і це дошкульно, відповідно, для керівників цього зеленого шапітолію.
Податків.
Тобто вона дійсно і під час засідань в комітеті, і під час, відповідному, і під час загальних засідань Верховної Раді задає дуже такі, ну, фахові, але дошкульні для зеленої влади питання, і це викликає, відповідно, таку негативну реакцію, що намагаються їй помститися. Тобто, ну, знову ж таки, для зеленої цієї команди, для них набагато небезпечнішими виглядають сьогодні саме внутрішні вороги, ніж зовнішні. Тобто ці, це підриває, зрештою, перспективи України взагалі на наш, наш демократичний цивілізований розвиток. Тобто я позавчора якраз там відзначали чергову річницю надання безвізу, і в мене є спеціальний там перелік всіх історичних досягнень, які були зафіксовані під час правління там постмайданівської влади та п'ятого президента. І що сьогодні може згадати зелена ця команда серед своїх досягнень? Тобто, здебільшого, це якраз підрив внутрішньої єдності і підрив обороноздатності держави. Тільки от зараз вони там повертаються до тих точкових операцій знищення ворогів всередині Росії, які мали бути здійснені ще шість, там, <laughs> п'ять років тому, коли в нас були навчені підрозділи, які створювали ці мережі нашої агентури на території Росії, але ж вони потім були розпущені, знешкоджені, проти них ще порушували кримінальні справи і вживалися заходи утисків проти них. Ну, от у мене два інтерв'ю з полковником Жолобецьким є, як найфаховіші люди з українських безпекових структур звільнялися, а на їхнє місце приходили ну просто якісь шарикові швондери. Людина, яка мала бути верховним дипломатом, верховним воєначальником, вона мало того, що знущалася над найбільшою там трагедією країни, Голодомором, знущалися над Майданом, знущалися над Томосом, Термосом, знущалися над українською армією.
Пане Дмитро, ви знаєте, я захищу Володимира Олександровича трохи. Я знаю людей, <laughs> які були на Майдані, до речі, це молодь. Вони кажуть, що от, ну, от Володимир Олександрович, от вони взагалі не бачать, тож Термос, Томас, а, типу для них, от, для, ну, це вони, правда, не люблять Порошенка, тобто є люди молоді, які люблять Порошенка, там, або просто нормально до нього ставляться. Так? От вони кажуть, там взагалі не важливо, що Зеленський казав, це, типу, квартал був, і от кажуть, от зате він зараз дипломат потужний, а він з ким не поговорить, всі допомагають Україні. Ну, от я просто чую такі думки. Мені один мій ровесник сказав, що Зеленський найкращий президент за історію України.
Ну, на жаль.
І це людина, яка дуже багато років провоювала. І я розумію, що він так дійсно вважає. Вважав, точніше, його вже немає.
Ну, спотворено, спотворено сприйняття реальності. Тобто, на жаль, ну, велика частина дійсно там свідомих українських патріотів, вона, ну, обмежена сьогодні, там не можуть дозволити собі критикувати верховного головнокомандувача, перебуваючи в армії. Багато фактів лишаються досі недостатньо висвітленими і розслідуваними. Це, ну, в принципі, в, в військовий час досить природньо, що немає сенсу сьогодні так детально розслідувати всі ці зловживання. Прийде період там зупинки військових дій, тоді будуть створені відповідні комісії, до яких будуть долучені кращі українські експерти, експерти-правники, як це відбулося свого часу там після війни шестиденної, вірніше, після війни судного дня в Ізраїлі, коли була комісія Аграната, яка і розставила крапки над «і». Тому те, що можемо ми дозволити собі сьогодні в етерах, ну, абсолютно більшість українських патріотів, яка перебуває на фронті, вона обмежена в своїх висловлюваннях, ну і обмежена в їхнє долучення до інформації щодо всі ці злочини, що багато фактів свідомо або несвідомо приховується.
Ви знаєте, мені щойно прийшла така аналогія, знаєте, коли у маленьких діток батьки не ідеальні, ну, у них там, наприклад, б'ють, чи батьки там страждають алкоголізмом, дитинка все одно любить цих батьків, тому що в неї є оце природне бажання, щоб у неї була мама чи тато, так? Я думаю, що ми в цій ситуації війни підсвідомо українці шукають, можливо, там привід любити Володимира Олександровича, тому що їм психологічно так легше справитись, закривати очі, можливо, на якісь проколи, тому що ми ж не можемо його наразі змінити. І люди шукають можливість бути з ним, скільки це.
Ну, ну, мене це не дивує, тому що я на прикладі власної родини бачив, як моя там бабуся тільки вже на восьмому десятку зрозуміла, наскільки криваві були, були злочини цього сталінського режиму, але вона, коли помер Сталін, вона член, член сім'ї ворогів народу, син якої народився в засланні, брати, братів її двох розстріляли, одного відправили на Колиму, але вони були свого часу такими затятими більшовиками, які всі зріклися власного батька, тому що повірили цій більшовицькій пропаганді, що це страшний ворог, експлуататор трудового народу, барига і страшний взагалі персонаж, якого, якого треба ненавидіти. Мільйони повірили, що найголовніший ворог – це барига, який вбив свого брата, вісімдесят п'ять разів збагатився на крові, що війна не закінчується, тому що він на ній наживається. Ну, тобто цей вплив нас на фак-, на факультеті військової, ніж спецпропаганди викладали такий предмет – воєнна психологія. Ми ще дивувалися, чому там є звичайна психологія, є якась воєнна психологія. І там якраз один з постулатів, що цей рівень цієї гіпнабельності населення, да, там, російської внушаємості, як, як, як людина піддається цим навіюванням. У нас задіяні були спільні зусилля Коломойського і Путіна для того, щоб цим навіюванням абсолютно спотворити картину світу. От я досі навіть в Одесі зараз зустрічаю своїх там знайомих людей, які вірять, що в нас було дійсно там страшне зубожіння піввареника, там і люди ніколи так не страждали, і що десь гірше ж не могло бути. Як це гірше не могло бути, якщо вперше за всю історію України ми шістнадцять років поспіль, попри там окупацію сім відсотків, причому не просто відсотків, а найбільш індустріально розвинутих районів України, ми шістнадцять кварталів поспіль демонстрували економічне зростання, при цьому вперше в історії України не збільшуючи тягар наших запозичень, а зменшуючи їх. Шість найбільших державних підприємств на той час фіксували рекордні прибутки, не збитки, як це було завжди за всіх там попередніх президентів, як той «Нафтогаз», діра була найбільша в державному бюджеті, Укрзалізниця, цей Укрнафта, Центренерго, Укренерго, Київхліб. Тобто <laughs> всі вони завжди були збиткові. Тут вони раптом стали демонструвати сотні мільярдів прибутку, сотні мільярдів.